Всім привіт! Я зразу беруся до роботи. У мене тут пюре з картоплі, я до нього додаю сухий чесничок, перед тим я вже додала сіль, суміш перців та масло. Додаємо крохмаль, три столові ложки такі щупчиком. Друзі, додаємо або кукурудзяний, або картопляний, у мене кукурудзяний, і потрібно це все ретельно перемішати. Сьогодні готуємо смакоту з картоплі, я думаю, цей рецепт сподобається всім, всі його знають, комусь нагадаю, хтось приготує вперше. Дивіться, картоплю гарнесенько помняли, треба такого, такому ж вона була стані, щоб можна було з нею щось зліпити. Ось так. Ось і все гарненько, наша картопля готова. Поки що відставляємо в бік, хай вона трішки охолоне, ми беремося за начинку. Друзі, начинка ця в нас, звичайно, буде сир. У мене ось така тверда моцарела, буду нарізати її на кубики. Беріть любий сир за смаком, головне, щоб він гарно розтоплювався і тягнувся. Поки я тут нарізаю сир, трішки з вами поговорю. Цей рецепт дуже класно готувати, коли у вас залишилася навіть картопля зі вчора, з позавчора стоїть в холодильнику, не хочеться викидати, а її досить багато є. Трішечки розігріваємо картоплю, додаємо спеції за смаком і це саме робимо, що зараз роблю я. Дуже класно використати картоплю, смачно і з'їли, і ще всі скажуть дуже-дуже дякую. Тепер беремо форму, форму застеляємо пергаментом. Друзі, я не буду смажити на олії, ми сьогодні запікаємо в духовці або можна запікати в аерогрилі, тут за бажанням. Беремо нашу картоплю, вона вже трохи охолонула, ще трішки тепла, але вже можна з нею працювати. Дивіться, формуємо ось такі шарики, можете робити більше, можете менше, тут за бажанням. Робимо таку ямочку і кладемо сир. І знову скручуємо в шарик і викладаємо, на, викладаємо у форму, друзі. Але це ще не все, бо ми будемо їх готувати в паніровці. Тому поки що, друзі, ставимо, просто викладаємо на форму або на любу тарілочку, як вам зручно. Друзі, поки я тут кручу ці шарики картопляні з сиром, ви підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, і напишіть в коментарях, чи готували ви кар- такі картопляні шарики з сиром, можливо, додавали ще якісь цікаві інгредієнти, пишіть, буде дуже-дуже цікаво. Ще хочу сказати, як ви бачили, до картоплі я додала лише крохмаль. Я знаю, що багато хто додає яйце. Я яйця не додаю, я додаю лише крохмаль. Ось, друзі, ось такі шарики ми накрутили, їх, звичайно, вийшло набагато більше, я всі тут не, не вміщувала. Тепер беремо панірувальні сухарі і починаємо обвалювати наші картопляні шарики в сухарях. Звичайно, ви можете ці шарики і посмажити на олії, тоді наливаєте в якусь кастрюльку або в ронделик трішечки так олії половину, або на пательню таку глибше, і смажимо тоді їх на олії. Ну, ми сьогодні з вами запікаємо цю смакоту. Ось такі красиві шарики в нас виходять. Дивіться, наші шарики вже готові, можемо відправляти їх в духовку, але я ще їх не відправляю. Я зараз зовсім трішечки в декількох місцях налию олії. Зовсім небагато, по половинці, можна сказати, так, чайної ложечки. Вони тоді виходять не жирні, але вони набагато смачніші, ніж просто в духовці такі запечені без олії. Спробуйте, рекомендую. В духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин плюс-мінус при сто вісімдесят градусів.
Ось і все, наша смакота готова. Подивіться, які вони класні, запечені, водночас вони не жирні, але вони неймовірно смачні. Сир тягнеться, він ідеально розтопився. Ну просто ідеальні картопляні шарики з сиром. Друзі, я рекомендую вам від душі, спробуйте, приготуйте, нічого складного, доступні інгредієнти, легко, просто, готуйте та смакуйте. Всім миру та спокою, бережіть себе, всім всього самого найкращого. Якщо вам сподобався цей рецепт, поставте вподобайку, напишіть коментар. Па-па!